Всі подібні ігри, вони завжди дуже погано закінчуються. Тому це могло і призвело б, за нашим розумінням, точно до цілком реальної ядерної катастрофи.
Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні 29 жовтня і поговоримо про ЗАЕС. Як ви знаєте, дуже багато тарологів в липні 2023 року говорили про те, що загроза щодо ЗАЕС дуже вірогідна, що там може бути техногенна катастрофа, просто про це кричали всі новини, всі, хто міг, про це говорив. Але потім вибуху і катастрофи не сталося, і всі люди думають, що ось це все так минуло, тарологи говорили, все це заради хайпу. Але коли випадає п'ятірка мечів вежа, коли випадає десятка мечів поряд з місяцем або зіркою, то важко говорити, що буде все нормально. І ось я дивилася нещодавно інтерв'ю Буданова, і він говорив, що загроза в липні на ЗАЕС дійсно була, і були докладені колосальні зусилля для того, щоб не було техногенної катастрофи. Тому самі можете робити висновки. Я вам зараз нагадаю фрагмент цього відео.
Тож, ЗАЕС, липень-червень. З заголовків ця тема не зникала. І була реальна загроза теракту.
Була.
Яка зараз ситуація там?
Набагато краще, давайте так скажемо. Вона все ще загрозлива, оскільки ми всі маємо пам'ятати, що станція як була окупована, так і лишається окупованою.
Вони реально готувалися підірвати станцію?
Да. Вони не підірвати, вони намагалися штучно створити техногенну катастрофу. Справа не в підриві атомної станції. Такому, як всі розуміють, що там бах, і розлетілися на всі боки, і радіація пішла. Ні, там набагато цікавіше вони хотіли зробити.
Давайте тепер подивимося. ЗАЕС. Я вам говорила, що загроза, поки там росіяни є, існує завжди. Давайте подивимося найближчі півроку. Вірогідність, знову ж таки, виникнення умов для техногенної катастрофи. Чи все нормально буде на ЗАЕС, що там буде відбуватися? Давайте подивимося. ЗАЕС найближчі півроку. Трійка жезлів, четвірка жезлів, четвірка кубків, вежа. Що я вам говорила про вежу? Про вежу, що я вам говорила, що тут випадає? Вісім пентаклів, двійка пентаклів. І тут випадає суд.
<clears throat> Росіяни не будуть добровільно віддавати її, вони вже вважають, що це їхня власність. Четвірка жезлів, віддавати не будуть, четвірка кубків, вежа, можуть створювати там різного роду проблеми. Далі, як буде працювати ЗАЕС, 8 пентаклів, двійка пентаклів, буде працювати як на півсилу, деякі енергоблоки, очевидно, будуть виведені з ладу, і буде створюватись умови, можуть обстрілювати дронами, можуть робити якісь різного роду провокації, що ось-ось на межі ЗАЕС вийде з ладу. Далі по суду можна сказати, що знову ж таки будуть, як буде необхідність, будуть росіяни піднімати питання, що ось на ЗАЕС станеться катастрофа і, як кажуть, держите меня семеро. Дивіться, все-таки буде якась дуже значна проблема на цій ЗАЕС. Випадає десятка мечів. Жертви, на жаль, будуть по цих картах. Тому самі робіть висновки, нікого не хочу лякати, це лише таро-прогноз. Розклад показує вірогідність розвитку подій, але те, що рано чи пізно на ЗАЕС станеться катастрофа, це очевидно. І вона приведе до людських жертв, а також якісь будуть проблеми з функціонуванням самої ЗАЕС. Може по сімки кубків бути якесь радіаційне отруєння, що люди будуть як одурманені, вони, може, навіть не будуть розуміти, що сталося. І це передусім загроза для людей, для сімей і для їх благополуччя. Тому, можливо, ось з'явиться нова зона відчуження. Так само, як і з Чорнобильською АЕС було. Тому, хто може, завжди будьте готові до будь-якого розвитку подій і прислухайтесь до офіційної інформації. Якщо буде тільки оголошено, що є якесь забруднення, виконуйте всі офіційні вказівки. Давайте далі подивимося Південноукраїнська АЕС, чи є для неї загроза, чи будуть там обстріли в тих районах. Південноукраїнська АЕС найближчі півроку. Загрози. Чи є загрози?
Так, тут, очевидно, випадає зірка, паж пентаклів, 10 жезлів і лицар мечів. Ой, тут ще зірка і диявол, і далі трійка мечів, і п'ятірка мечів, і маг. Що сказати? Я по цих картах можу вам сказати, ось, що будуть лупити туди для того, щоб вимкнути світло в Україні. Будуть там обстріли, на жаль, і чим більше до холодів, тим більше там будуть, на жаль, в тих районах, я навіть скажу, влучання. Тому південні області України, Одеська, Миколаївська, Херсонська області, Крим також. Ні, Крим, мабуть, подалі, не так стосується їх обстріли Південноукраїнської АЕС, але в будь-якому випадку ось ці південні області України, які розташовані поряд з Південноукраїнською АЕС, обстріли в тих районах будуть. І це можуть бути навіть дрони з бомбами, можуть бути масовані ракетні обстріли, 10 жезлів і лицар мечів. Самого вибуху, звісно, тут, слава Богу, не показує, але те, що можуть бути влучання в цих районах і, відповідно, люди будуть без світла, позбавлені засобів для того, щоб комфортно проживати, то це очевидно. Давайте зараз подивимося Хмельницька АЕС, що буде відбуватися з нею найближчі півроку. Найближчі півроку. Дев'ятка мечів говорить про те, що там обстріли вже були, і люди просто дуже бояться, що їм очікувати. Хмельницька АЕС найближчі півроку, чи будуть на неї атаки. Бачите, знову випадає трійка мечів. Це говорить про ракетні удари, колісниця, лицар пентаклів і повішений. Тут можуть бути обстріляні дороги, шляхи сполучення. Ось те, що пролягає мости біля Хмельницької АЕС, можуть бути там навіть людські жертви по повішеному. Ось тут знову ж таки трійка мечів, п'ятірка мечів говорить про те, що удари там будуть. Там може бути пошкоджений автотранспорт, мости, сама структура функціонування АЕС може бути пошкоджена, через те люди також будуть позбавлені як нормального життя, світла, можуть бути проблеми. Хто перебуває в цих населених пунктах, які поряд з Хмельницькою АЕС, тому будьте дуже уважні до повітряних тривог. Давайте подивимося Рівненську АЕС, що буде там, чи є загроза для неї. Бачите, на АЕС випадають або мечі, або старші аркани, які говорять про те, що загроза є. Підпишіться на мій канал, поставте лайк, дзвіночок, дивіться мої інші відео. Тут Всесвіт, Єрофант, Жриця, сім мечів. На Рівненській АЕС є, скоріше за всього, безпосередньо в керівництві або в області, де знаходиться ця АЕС, зрадник, Єрофант, сім мечів, жриця, який робить шкоду. Обстріли можуть бути по всесвіту ближче до кордону. Так що ті держави, які межують з Україною, Польща, Румунія, також можуть постраждати. Ось тут десятка жезлів, це може бути багато обстрілів, і ось ця карта Всесвіт відігрувалась як охолоджувальні ставки, або може також відігруватись як центр. Тобто, як сказати, головні ось ці реактори, вони можуть бути під загрозою, і там, де відбувається охолодження реакторів, ось там можуть бути обстріли. В цілому, також в околиці, там, де Рівненська АЕС, в населених пунктах, де центр, де головні площі, також там можуть бути, на жаль, обстріли і влучання. Тому будьте обережні. Я сподіваюся, що цей прогноз залишиться лише попередженням, але ви повинні всі просити захисту вищих сил і будемо сподіватися, що нам допоможуть і всі ці загрози обійдуть Україну стороною. Підпишіться на мій канал. Дякую за увагу. До зв'язку.